Тематика виставка старалися підбирати, щоб воно було десь по сюжету, по художній лінії, пов'язано саме вже з новорічними святами і з різдвяними святами.
Експозиція картин нагадувала глядачам більше про плин часу та зміну пір року життя, аніж про настання новорічних свят.
Судячи з назву, хотілося побачити картини, де колядки, щедрування, ворожба. Ну, а сьогодні представлені такі картини різнопланові, етюди, натюрморти. Мало цього. На жаль, ми забуваємо своє коріння. Чи це може потреба сучасності, чи що, але хотілося б побачити, щоб був би більш тісніший зв'язок наших традицій і обрядів, і побачити сьогодні на картинній галереї. Хоча я здивований, бо з'явилися нові художники на цій виставці, от, і приємно, не різнопланові. Мені дуже подобається, якщо відверто.
Картины меня все устраивают, потому что яркость, насыщенность есть, и э, когда смотришь на картину, погружаешься как вживую.
У народі кажуть, скільки людей, стільки й думок, а різдвяна виставка і надалі радуватиме шанувальників образотворчого мистецтва до кінця року.